Доброго дня, діти та шановні батьки! Я вас вітаю на занятті з аплікацій. Діти, а до нас на заняття прилетіла незвичайна гостя. Але вона не хоче вам показуватися, поки ви не відгадаєте про неї загадку. Тож слухайте уважно. Ця червона намистинка має крильця у краплинках, невеличка, гарна дуже, упізнай її, мій друже, на твою долонечку прилетіло. Хто це, діти? Так, правильно, це комаха сонечко. Ще цю комаху називають Божою корівкою. Діти, а у нашого жучка є багато друзів-жучків, але в них сталося лихо. Вони загубили крапочки з крилець. Може, ми допоможемо жучкам відшукати їхні крапочки? Давайте спробуємо. Я вам пропоную зараз розглянути картинку та на картинці серед запропонованих фігур знайти крапочки жучків сонечка. Тож давайте спробуємо. Знайдіть на картинці крапочки, які підійдуть жучкам. Молодці, які ж ви уважні! Діти, а якого кольору крапочки на крильцях у жучків? Так, чорного. А якої вони форми? Так, молодці, круглої. Молодці. Ось ми з вами допомогли жучкам знайти їх загублені крапочки. Жучки дуже вам дякують за допомогу. Діти, а зараз я вам пропоную зробити жучків сонечка з паперу. Роботи нам знадобиться 3 однакових кола, 2 червоного кольору і 1 чорного. Одне коло чорного кольору меншого розміру – це голова. Шаблон листочка зеленого кольору, 6 маленьких кружечків чорного кольору та 2 маленьких білих кружечка. Клей, пензлик та серветка. Але спочатку пропоную вам пограти в пальчикову гру «Прилетіло сонечко» та трішки розім'яти свої ручки. Тож приготували свої долоньки та повторюйте за мною.
Прилетіло сонечко на мою долонечку, крильця червоненькі, цяточки маленькі. По пальчикам походило, з мізинчика злетіло. Давайте ще раз. Прилетіло сонечко на мою долонечку, крильця червоненькі, цяточки кругленькі. По пальчикам походило, з мізинчика злетіло. Молодці, розім'яли ми свої ручки. А тепер давайте працювати. Будемо з вами наклеювати комаху сонечко. Сонечко ми з вами будемо наклеювати на зеленому листочку. У нас з вами є два чорних кружечка. Вибираємо кружечок більшого розміру. Кольоровою стороною перевертаємо донизу та наносимо клей на всю основу кружечка. Та будемо наклеювати його на листочок. Серветкою прибираємо зайвий клей. Далі беремо кружочок чорного кольору меншого розміру. Наносимо на нього клей на всю основу та будемо наклеювати на кружочок, трохи заходимо на нього. Також серветкою прибираємо зайвий клей. У нас готов тулуб сонечка. Далі будемо наклеювати крильця. Для цього беремо два червоних кружечка, згинаємо їх навпіл білою стороною всередину. І будемо приклеювати до тулуба таким чином, щоб одна з половинок залишалася вільною. Наносимо клей та наклеюємо на тулуб комахи. Згладжуємо серветкою. Так само будемо наклеювати друге крильце.
Серветкою прибираємо зайвий клей. Ось готові крильця у комахи сонечка. Далі будемо з вами на крильця наклеювати чорні маленькі кружочки. Наносимо клей та будемо наклеювати на крильця. На кожному крильці ми наклеїмо по 3 кружочка. Ось готові крильця сонечка. Очі будемо робити з кругів білого паперу. Для цього беремо кружечок. З двох сторін у нас однакового кольору, наносимо клей та будемо наклеювати на голівці. Серветкою прибираємо зайвий клей. Беремо другий кружечок, наносимо клей та будемо наклеювати навпроти першого ока. За допомогою олівця або фломастера домалюємо сонечку очі. Молодці, діти! Які чудові сонечка у нас вийшли, майже як справжні, тому що ви дуже старалися. Діти, а нагадайте мені, будь ласка, кого ми сьогодні з вами робили на занятті? Так, комаху сонечка. А якого кольору сонечко? Так, червоного. А якої форми? На яку геометричну фігуру схожа? Так, молодці, круглої форми. Діти, а що ви наклеювали на крильця? Так, кружечки. А якого вони кольору? Молодці, чорного кольору. А на цьому наше заняття закінчується. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей та чекаю від вас ваших робіт. Мені дуже цікаво подивитися, які ж сонечка у вас вийшли. До побачення, мої любі малята!